Ну що, друзі, тільки знімав відео час назад. Думав, що мене дощ, що будемо убирати. Ну вже уборка, мабуть, днів на 4-5 точно отложиться. Лупить у нас дощ. Ту сторону он взагалі заливає. Там ще поки тихо. Прицепи затентував, щоб було нормально все, щоб не гнив кузов. Потентувався, машину одну затентував, другу ще не вспів, зараз піду. Думаю, зніму краткий обзорчик. Іде у нас дощ. Так що, отакі, друзі, у нас справи. Не знаю, що буде далі. Ну, напевне, що цей дощ внесе свої корективи вже. Тому що перед цим буквально минут 15 назад такий вітер був піднявся. Скажем, дебелющий. Ну, а так, друзі, вроді би, як кажуть, будем живы, не помрем. То і так у нас. Ну, там уже дощ перестав, менший став. У нас ще моросить, небо затягнуте. Ось якраз тучка над нами йде. Може, звісно, він і полосою, друзі, пройде, ну, я їй, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що він пройде полосою. Так що, друзі, отакі справи. Он кому хорошо. Султанчик, тобі класно? Ет любе пес погоду дощ. Коментуйте, друзі, яка погода у вас, хто там уже ваші знайомі, може, косили, яка середня урожайність в ваших регіонах. У нас слабенька, саме найбільше, що я чув, 20. Так що такі справи. Ну, в основному тона, тона півтори, скажімо, зараз це стандарт. Ну і ціни на соняшник немає, є 10,5. О, пішов великий дощ, воно вже заходить. Ціна на соняшник є 10,5 і по 13. Отакі ціни, друзі. Там, де 10,5 ціна, сразу оплата на вісах, там, де 13, чекати до 10 днів. Так що такі справи. Підписуйтесь на канал Шалений тракторист. Також, друзі, надаю послуги зерновозів. Кому потрібно, телефонуйте. Все, друзі, гарного настрою. О, не можу виключити.